Міська влада Києва має намір забрати у Національної спілки театральників будинок актора. Практично проблема все-таки зводиться до того, що, очевидно, під виглядом того, що це кенаса і що її треба ремонтувати, очевидно, що за тим все-таки стоїть рейдерський момент, я б сказав, окупаційної влади Черновецького.
Ми не знаємо нашого майбутнього. Це основна проблема. Тому що, якщо кажуть, що ми маємо звільнити приміщення кенаси, бо в нас є свої офісні приміщення, то ми кажемо, що це є фактично ліквідація будинку актора, тому що для виконання своїх статутних завдань ми маємо вести концертну театральну діяльність.
Нам же треба апелювати до когось. І ми всі знаємо, що держава настільки корумпована, що звернутися немає до кого. Ну що ж, у нас є практика майданів. Артисти люди потужні, то можна тут поселитися врешті-решт.
Так і буде.
Так і буде, ну виходу ж то немає.
Ця будівля – це осередок, куди ми кілька разів на місяць приходимо, щоб живитися духовним життям. Сподіваємось, всією сім'єю піти 25 березня на концерт унікального львівського колектива «Це майстерня пісні». Львівський колектив світового <laughs> рівня, куди він приїде і чи зможе він виступити.